Доброго дня! Запрошую підписатися на мій канал YouTube. Запрошую відвідати мій сайт по продажу і по прокату плиткорізів. До вашої уваги, як декларують, що це професійний станок для порізки плитки Haisser Industry на довжину різу 730 мм. Якщо дивишся на нього, взяв на нього, мені перше було враження досить позитивне. Він більш-менш якісно зроблений. Як на мене, якщо на глаз дивитися, досить рівна направляюча. Ну, можливо, там і є відхилення невеличке, але не більше, ніж пів міліметра. Немає у мене претензій до напряму. Досить велика і зручна ручка. Все зроблено більш-менш пристойно. Є відбійник, все прикручено, шкала, яку досить зручно видно. Ну, таке не часто буває в китайських плиткорізах. Але якщо давайте якщо будемо роздивлятися ну, більш детально, тому мені не зрозуміло перше. По-перше, розмір 730 мм. Ну, цей розмір, він не зрозуміло для чого. В основному плитка йде 60, якщо по діагоналі 850, то 900 розмір, потім вже йде метрова, потім йде на 1,20 м. 730, ну, незрозумілий для мене розмір, але Бог з ним, хай він буде 730. Як на мене, він досить легкий. Це плюс. У нього ось такі ніжки є, які досить туго відкидаються, я так розумію, і вони там затягнуті, можливо, треба відпустити. З двох сторін ось такі лапки. Ну, для підтримання плитки, і це зручно в процесі виконання робіт. Але якщо ви на нього подивитесь, у нього ця сторона чомусь більша, ніж інша сторона. Для чого це зроблено, мені не зрозуміло. Видимо, думають, що плитку, ну, всі плиткорізи, в основному, які я продаю, у них було рівностороннє, тобто в різні сторони однаково. Тут інакше зробили. Ну і в принципі це не має таке значення. Дивимося на якість самої шини. Вона не гладка. Якщо ви подивитесь, вона ось така якась незрозуміла, з чого вона зроблена, але вона перфорована, вона шероховата. Ну, звісно, це дивне таке рішення. Всі шини, які продаю, вони гладенькі. Чим вона гладша, тим рахується, що вона краще оброблена і буде служити довше. Тепер по ручки.
На ручки тут декларують аж 10 підшипників. Я не знаю, для чого тут 10 підшипників поставили. Якщо ви придивитесь, так, якщо ви просто невеличкий рух, і каретка бовтається, ну, приблизно міліметра на 2. Ну, може на десь біля 2 міліметрів. Я спробував підтягнути, і мені не вдалося. Де ті 10 підшипників і на що вони впливають, що є такий, ну, як на мене, люфт, який неприпустимий для професійних плиткорізів, для точної гри різу. Ще раз, спробував підтягнути, не вдалося. Можливо, треба сильніше тягнути, можливо. Різець. Люфт у різця, в принципі, десь чуть навіть трошки менше, ніж пів міліметра. Тут дуже добре він зроблений, чітко сидить, 22 мм, посадочне місце 6, самий найпоширеніший, іде чітко по розлому. Закінчується ось така тут металева вставка, там де розлом, щоб запобігти, щоб оця алюмінієва площадка не зношувалась. Немає у мене претензій. <clears throat> Лінійка. Лінійка традиційно бовтається, але це не тільки в китайських плиткорізах, це практично у всіх плиткорізах такий тип лінійки бовтається. Нічого ви з ним не зробите, треба з цим жити. Відкрутимо в сторону, покладемо її, щоб вона не мішала нам. Так, поміряв я, в мене тут спеціальна мірна лінійка, поміряв я оці відстані. Лінійка ця бреше приблизно на 1 мм. Так що враховуйте, не 1 мм вона бреше, тому треба десь там в умі прикидати 1 мм. Або різати по міточкам, як і всі зрештою ріжуть. Для регулювання тут досить зручно, можна трошки вліво-вправо регулювати, якщо вона неправильно ізначально виставлена шина, щоб був поріз чітко по шині. Що ще хотілося б сказати? Сама лапка розлому, вона магнітиться, і це добре, вона не мішає, коли ви ріжете. І потім ви відкидаєте і ріжете. Але ви, якщо придивитесь, вона зроблена ось такого м'якого пінопласта матеріалу, такий самий пінопласт, який і тут. Як на мене, він дуже швидко зноситься, і ви будете просто давити, ну, можливо, треба наклеїти вам буде якусь резинову сюди накладочку, щоб було розлом м'якіше трошки. Є фіксатор. Для транспортування ви можете зафіксувати, і він не буде рухатись в процесі його транспортування. Якщо ми перевернемо, що ми бачимо? Що саме цікаво?
Тут є ребро жорсткості, але воно, якщо воно стоїть трошки нижче оцих ось ребер бокових, тому він нікуди не знаю чому. Тобто оце ребро жорсткості, воно має стояти по рівню цих ребер бокових. Тому, крім того, що воно тут і з цієї сторони, воно не геометрично стоїть. Це дуже легко подивитися. Подивіться, якщо ви ставите плиткоріз, він впирається на початок, на кінець. А тут, виходить, у вас зона, яка буде вигинатися. Дивне таке рішення. Можливо, тут є місця під... Бачите, ось є місця. Ось. Що сюди треба вставити якісь ніжки. Можливо, тоді, але це не зроблено ізначально, треба самостійно працювати. Крім того, болти закручені в алюмінії. Алюмінієва основа в алюмінії. Бачите, вони не виходять знаружи і немає фіксованих гайок. Я би ізначально поставив сюди більш довгі болти і зафіксував їх нормальними гайками з кантом. Так. Що б ще хотілося розповісти, радує його ціна. Вона досить пристойна для такого типу плиткорізів, і тому він користується величезним попитом. Як на мене, це достойний плиткоріз. Для порізки плитки декларується 14 мм, але принципово, технологічно він буде різати 14-мм плитку, бо його теоретично він має різати, отак я скажу. Він є, звісно, якісь недоліки, але для грубої чернової різки він вам підійде. Він дуже зручно транспортувати його, він досить легенький, він має всі якості плиткоріза. Звісно, якщо у вас треба точний різ, тоді треба вже щось думати більш дороге. Так що звертайтесь до мене, я з радістю його продам. Дані ви можете знайти на моєму сайті Einhell.in.ua. І ще раз запрошую підписатись на канал YouTube. Ціну його ви можете побачити знизу в тексті. Я зазвичай там всі ціни розміщую. Всього найкращого, будьте здорові, не хворійте.